Оленка, ходи до нас грати в волейбол. Я не дуже добре граю в волейбол. Не переживай, ми тут всі не професіонали. Головне отримати класне задоволення. Ну, гаразд, спробую.
Ну що, Оленка, граємо?
Ну та, давайте. Вау, Оленка, ти молодець! Привіт, новенька. Ти думаєш, тут все так просто? Привіт. А що такого? Та я просто адаптовуюсь тут. <laughs> Адаптуватися? Ну подивимося, чи тобі це вийде. Та сподіваюсь, все буде добре. А чому ти так говориш? Тому що тут не всі такі добрі, як Іринка. Запам'ятай собі це, ясно? Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо малювати пейзажі. Беріть фарби і починаємо. Вау, я так люблю малювати пейзажі.
Ну що, Оленка, ти вже вирішила, що будеш малювати?
Та, я думаю малювати осінній ліс.
Це чудова ідея. Ти так гарно завжди малюєш.
Оленко, у тебе справжній талант, твої малюнки неймовірні. Ой, дякую велике. Я завжди дуже любила малювати. Це мені, як правило, допомагає забути про все погане. Слухай, а чому б тобі не взяти участь в шкільному конкурсі? Я впевнена, ти точно можеш перемогти. Ой, а я навіть ніколи й не думала про це. Але знаєте, мені цікаво, я би спробувала.
Оленка, ти малюєш краще всіх нас. Тобі точно варто спробувати.
<laughs> Дякую велике, я обов'язково спробую. А що з моїми малюнками? Оленка, що сталося? Та хтось порвав всі мої малюнки. Як? А хто це міг бути? Ой, Оленка, чула, твої малюнки порвали. Мабуть, вони вже й не були такими гарними. Так це ти зробила! Ага, значить, ти сама погано їх намалювала, порвала, щоб ніхто не побачив, що ти вже не така і талановита, і зараз звинувачуєш мене? Це неправда, це ти! Та що таке? Оленка, та що з тобою? Та вона просто на мене напала, тому що я сказала, що мені шкода, що сталося так з її малюнками. Серйозно? Ого, не знаю, що це з нею. Наталя постійно мене ображає, вона порвала всі мої малюнки, ще й насміхається наді мною. Дійсно? Ну, Наталя, вона така цікава дитина, але щоб аж так. Ну, добренько, я з нею поговорю. Добре, дякую вам. Добре, Оленка, ти біжи до себе в кімнату, вже пізно, завтра розберемося. На добраніч. На добраніч. Ох, завтра буде складний день. Ну це неправда, я не чіпала її малюнки, мене навіть тоді в кімнаті не було. Ой, ну я не знаю тоді. О, Оленка, підійди сюди. Так, ну каже Наталя, що її навіть в кімнаті тоді не було. Та як? Це точно вона. А які в тебе докази? Ну, ну ти недружелюбна до мене. Серйозно? Ну я не зобов'язана, як всі, вибач, за тобою соплі підтирати, але це ж не означає, що я б таке зробила. Ну, загалом так, доказів, що це Наталя, я не бачу. Але помиріться, дівчатка. Навіть незважаючи на такий обман, я готова далі з тобою нормально спілкуватися і все заради нашого прекрасного вихователя дитячого будинку.
Бачиш, Оленка, давай. Ну, може, дійсно я не права. Вибач. Ой, добре, дівчатка, ну в мене нарада, я буду бігти. Олена, це тільки початок, і на майбутнє раджу тобі не зв'язуватися зі мною і не жалітися на мене. Ясно? Що?